Тож, Кайна з Великого Сніжного моря — це оригінальне одинадцятисерійне пост-постапокаліптичне фентезійне три де аніме, створене студією Polygon Pictures. Це чергове аніме, що страждає від того, що люди з анімешних сайтів не описують сюжет так, аби він міг зацікавити інших людей. Світ вкритий нескінченним океаном снігу, що постійно зростає. Люди юрмляться навколо коріння величезних дерев або високо в кронах, які простягаються над атмосферою планети. Випадкова зустріч Кайни, юнака з куполу, з крони дерев та Ліліхи, дівчини з поверхні, запускає ланцюг подій, які змінять долю світу. Джерело anitube крапка in крапка ua. Я це й досі не зустрів сайту, де опис зумів би мене зацікавити поза зобов'язань щодо каналу, тож, як зазвичай, я спробую описати це аніме самостійно. Напишіть у коментарях, чи мені вдалося. У пост-постапокаліптичному світі є оці велетенські бляха дерева, що ростуть прямісінько в стратосферу і вкривають весь світ мембраною, що зветься кроною. Кайна — житель одної з сіл на вище згаданій кроні, що живе своє найкраще життя разом із п'ятьма іншими людьми, вивчає, як читати старі знаки, допоки одного дня він не бачить велетенський летючий попкорн із кошиками, а в тому кошику дівчина. Та дівчина виявляється Ліліхою, принцесою тутешнього королівства, що перебуває у замороженому конфлікті з кочовою нацією Вальган. Вони живуть у сніжному морі, що є по суті лаштунком з водного світу, але зі снігом та японцями, тож десь у тому рівнянні має бути величезний робот на додачу. І отож Кайна мандрує з нею до сніжного моря і вплутується в конфлікт. Витівки розпочинаються. Гадаю, найочевиднішим недоліком сюжету є те, наскільки він типовий. Знову ж таки відчуваєш, ніби ти дивишся поєднання водного світу та тих серйозних фільмів Міядзакі. Та крім постійного відчуття дежавю, у цьому зрештою немає нічого поганого. Герої поводяться як герої, лиходії поводяться як лиходії, і там також є вимушений лиходій, який пізніше допомагає героям і, певно, буде частиною команди героїв у прийдешньому повнометражньому продовженні, ми поговоримо про це згодом. Пост-постапокаліптичні елементи зроблені добре, вони є цими древніми залишками технологій, що набагато могутніші, ніж будь-що створене місцевими, та з'являються або як перешкоди, які треба здолати, або ж інструменти, які допомагають здолати ці перешкоди. За всіма визначеннями, ніщо в Кайні з великого бісквіту не є поганим, тому я не можу щиросердно сказати, що вам не варто його дивитися. Та чому в мене враження, ніби я брешу? Можливо, через три де графоні шоу? Та ні, графоній насправді доволі добре зроблений, як для три де аніме. Все плавне, ворожі та дружні підчихвісти видаються достатньо крутими, аби не зважати на те, що це одна й та сама модель знову і знову. Хоча загальний стиль та презентація знайомі, але це через те, що воно було створене Цутому Нігеєм, ну знаєте, автором Блама, і як багато творців у цій галузі, він вдало знайшов золоту жилу власної творчої ниви та вирішив у ній забарикадуватися, тож кожна наступна річ, яку він робить, є тим самим Бламом, змінюється лише етнічний костюм. Але ні. Гадаю, я зрозумів, чому я почуваюся таким пригніченим після перегляду аніме, хоча за всіма ознаками воно нормальне. Я мав таке ж відчуття, коли дивився другого Аватара. Це компетентний фільм, зроблений творцем, що його люди все ще люблять і який заслужив свою похвалу, та в ньому банально немає нічого особливого для людей, які мало того, що бачили подібні фільми не один раз, та ще й краще зроблені, але також додатково повинні пояснювати своє фу перед аудиторією. Якщо ви вище згадана аудиторія, то можете просто взяти і подивитися це шоу, не сильно задумуючись про нього, і ви забудете про його існування десь за тиждень. У пам'яті залишиться лише звичайне «е, так мені воно сподобалося, мабуть». Однак, якщо ж ви з тієї частини аудиторії, що має більше досвіду, то аніме бере непоганий розгін, але з кожною серією вам ставатиме все нудніше та нудніше, та рано чи пізно ви почнете пропускати шматки серії, які ви і так знаєте, як скінчаться. Це ніби застрягти на уроці математики другого класу школи, коли ви є бекенд-програмістом.